Нам історики, краєзнавці розказували те, що колом виконані, ну, в скіфській традиції, коло – це безкінечне життя, і, і тобто це справжнє, по-справжньому обереги.
Такі килимки-обереги скаути Покровська плетуть для військових Збройних сил України. Долучаються до роботи зо два десятки підлітків.
Підлітки дуже охоче зайнялися ці, цією вправами, цими вправами. Це дуже така арт-терапевтична вправа, бо вона і заспокоює, і діти дуже швидко засвоюють, дуже швидко засвоїли цю техніку. Передавали і на передову, і в пункти обігріву, тому що дуже складна зима для нашого міста.
Трикотажний шнур для виготовлення килимків закуповують за свої гроші. Вже використали сорок кілограмів. Спочатку, розповідає Наталія, плели зі старих речей.
Робимо невеликими, тому що якщо <clears throat> брати запорізьких захисників, як у нас там багато друзів, то вони використовували їх під броніки, бо коли немає теплої одежі, натирає, ну, і на спину, ну, дівчата сидять.
Плетуть такі килимки-обереги діти вдома в цілях безпеки. Передали на фронт вже сто п'ятдесят своїх робіт. Днями почали плести сітки. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.